Привіт усім! Я рада вас вітати в себе на каналі, і сьогодні ми поговоримо про ваші відчуття. Запитайте себе, чи відчуваєте ви, що ніби застрягли, що ніби щось або хтось гальмує вас. Якщо є такі симптоми, я готова поділитися з вами надзвичайно потужною класною практикою. Вона є моя авторська, і я її назвала «Двері в нову реальність». Ця магічна техніка, як я її називаю, дозволить вам вийти із кола сансари, які ви проживаєте, одні й ті ж самі повторюючі сценарії. Нарешті зрушити з мертвої точки і почати жити так, як давно відчуває ваше серце і душа. Так, як давно хочете того ви. Так, як давно про це мрієте. Це не просто візуалізація і це не просто магічна якась техніка. Це є ритуал, який відкриває портал в новий світ, у вашу нову реальність, де ви кохані, щасливі, наповнені, живі, реалізовані та забезпечені, живете з достатку. Буквально за декілька секундочок я вам покажу, як робити правильно цю практику. А саме головне – ефективно. Що потрібно відчувати і які дії необхідно зробити. Все дуже просто і легко. Головне – бажання. А також обов'язково запрошую вас на мої 3 онлайн-курси, які я написала для вас, для того, щоб ви могли самореалізовуватися і зростати духовно. Я творець жіночого щастя, я творець дива і я творець достатку. Реєструйтеся за посиланням в шапці профілю або в описанні під даним відео. Я хочу поділитися з вами моєю авторською практикою нової ери, яка змінить все. Якщо ви відчуваєте, що застрягли, абсолютно не знаєте, куди рухатись далі, втратили віру в себе, використовуєте дану практику і вже за місяць ви помітите значні зміни. Ви дійсно здивуєтесь, як все почне мінятися у вашому житті. А що саме головне, тільки во благо для вас. Кожні двері і поріг – це є неймовірно потужний портал. Це портал у нову реальність. Виходячи з дому або повертаючись, просто проговоріть дані слова.
Я запускаю найкращу для мене реальність з усіх можливих варіантів. Во благо екологічно чисто для мене та Всесвіту. Це зроблено, зроблено, зроблено. Повторюйте дану практику якомога частіше, і ви помітите, як світ пропонує і дає вам нові можливості.